Слава Ісусу Христу, друзі, добрий ранок, добрий ранок, Господь благий, Господь царює. І ми радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Ще один день, і це день для Божої слави, для Божої хвали. Ми дуже радіємо, що Бог дозволяє нам служити Йому, молитися и быть благословением для вас, быть благословением для Харькова, быть благословением для Украины. Как вы видите, гость наш, вы еще не видели его в эфире. Это замечательный человек, это хороший пастор, хороший человек, муж одной жены. Пока в данный момент всего лишь четверо деток. И, и он пастор, он расскажет больше о себе, там в данный момент Киевской области, город Фастов. Для нас это было благословение, что пастор Вадим, он посетил наш город, нашу область. Мы провели, я бы хотел сказать, замечательную конференцию. Но, другими словами, потрясающую конференцию. И главный спикер был пастор Вадим. Молодь в восторге. И знаете, что интересно? Мы вот перед конференцией уже думали отменить эту конференцию. Разные события, мы просто решили отменить. Но слава Богу, что мы не отменили. Знаете, молодь говорили, что слава Богу, что конференция состоялась. И мы благодарны за то, что с нами был брат Вадим. Мы благодарны, что Бог благословил. Мы благодарны, что Бог так добр по отношению к нам. Мы благодарны, что мы вот вместе можем служить Господу. Мы вчера были с Сергеем Леонидовичем в области, могли послужить в село, в село Пархомовка, непосредственно Качаловка, могли там проводить время. Это было благословение для каждого из нас. И я вновь и вновь говорю, что хорошее время в Украине сейчас служить Господу.
Да.
Плохо, что война, и это невозможно передать, насколько плохо. Но хорошо, что мы живем в Украине.
Слава
Хорошо, что в это время мы служим в Украине. Хорошо, что Господь не залишив Украину. И хорошо, что мы с Господом в Украине живем. И я хотел бы вас попросить сейчас вместе с нами помолиться Господу, поклониться, поблагодарить нашего Бога за Его доброту по отношению к нашей жизни. Отец, мы поклоняемся перед Тобой с самого ранку.
Да, Господь, слава Тебя.
Мы настолько благодарны, что мы можем находиться в храме Твоем.
Аллилуйя.
Мы настолько благодарны, что мы можем видеть свет этого дня.
Аллилуйя, Господь.
Мы так благодарны, что Ты даешь нам все необходимое для жизни и благочестия. Я настолько благодарен, что рядом со мной замечательный брат, брат Вадим.
Аллилуйя.
Э, рядом со мной замечательный брат, э, брат Сергей, Господь.
Аллилуйя.
Мы можем вместе прославить Тебя, мы можем величать, мы можем приносить жертву хвалы, благодарения.
Да, Господь. Да, Господь.
И мы знаем, что это как, как благоприятный запах для Тебя.
Аллилуйя.
Потому что Ты один достоин славы, Ты один достоин хвалы, Ты один достоин поклонения.
Аллилуйя.
В молитве согласия мы молимся, чтобы закончилась эта война в Украине, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине.
Да, Господь.
Мы хотим видеть счастливых наших детей, как они растут, как они женятся, выходят замуж, рождаются дети, строятся церквя.
Аминь. Аминь, аминь, Господь, да. В имя Иисуса, да, Господь. Темена флава тена шика блабара бера кенте блабара на керамен.
Э, мы хотим видеть, как дети ходят в школу, ходят в садик и э, посещают церковь. Мы это хотим видеть. Услышь наши молитвы и яви славу Твою, Господи, наступит, да наступит мир в Украине.
Аллилуйя. Благослови.
Во имя Господа Иисуса Христа.
Аминь, да.
Аминь.
Аминь.
Сергей Леонидович, я знаю, что у тебя много хороших песен. Любую песню, которую ты споешь, это меня вдохновляет. Любую. Вот любую песню. Вот то, что ты поешь, это всегда меня вдохновляет. Но из всех, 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 мне кажется, самая меня, мне кажется, самая любимая песня, ты же знаешь, «Старый крест».
Старый крест.
Это потрясающе. Ты готов петь ее?
Да. Я пою ее уже двадцать, ой, сколько, двадцать три года, наверное. И до сего дня она еще мне не надоела. И я смотрю, что на людей, которые ее слушают, очень часто люди благодарят за эту песню.
Да, да.
Поэтому,
А мы были, были в субботу на служении, проводили служение, и Сергей Леонидович вместе с Ксенией Михайловной пели хорошие песни.
да.
Несколько песен, да, авторские, у них свои авторские песни, уже помазание, хорошая такая атмосфера, уже они уже три песни спели, уже вот все, вот, вот, а тут зала кричат: «Старый крест, старый крест!»
Авторские, да, свои. Да.
Да, и Сергей Леонидович спел эту песню, поэтому, возможно, вы не можете кричать сейчас «Старый крест, э, пой, пожалуйста», но вы можете просто там вместе с нами петь, потому что благодаря жертве Голгофской мы родные, мы уехали в машине, и мы говорим, мы родичи, мы, мы не двоюродные, мы не троюродные, мы родные благодаря Старому кресту, благодаря жертве Голгофской.
Да, благодаря Иисусу Христу, да. На далеком холме
О, Иисус!
средь деревьев и скал, сквозь седые века старый крест простоял.
Так, Иисус. Так, так.
Миллионы людей у подножия креста свое счастье нашли. Там однажды был я. Старый крест, старый Крест не броский, но лишь в нем сила есть, сила есть сегодня, может Он исцелять разбитые, больные сердца.
В Иисусе. О, Иисус, слава! Да, сегодня, сегодня.
Каждому пришедшему открыть небеса. Между небом святым и греховной землей пропасть злая лежит, разделяя с собой.
О, Иисус, слава Тобі.
Хочешь верь, хочешь нет, слушай слово Творца. Крест единственный мост от земли в небеса. Старый крест, старый крест не броский, но лишь в нем сила есть, сила есть сегодня, может Он исцелять разбитые, больные сердца. Каждому пришедшему открыть небеса. О, Иисус дорогой, у подножья креста, на далеком холме я увидел тебя на пронзенных руках
О, Иисус, дорогой. О, Иисус. Аллилуйя. О, Иисус.
не застывшая кровь, а в прекрасных глазах Божья к людям любовь. Старый крест, старый крест не броский, но лишь в нем сила есть, сила есть сегодня, может Он исцелять разбитые, больные сердца. Каждому пришедшему открыть небеса. Старый крест, старый крест не броский, но лишь в нем сила есть, сила есть сегодня, может Он исцелять разбитые, больные сердца. Каждому пришедшему открыть небеса.
О, Иисус.
Амінь.
Аминь.
Слава Господу.
Вау. Вау.
Это потрясающе. Спасибо, Сергей Леонидович, спасибо. Спасибо. Вадим Петрович. Так меня вдохновляет, что ты Петрович. Я знаю то, что я кажу, что на небесах будет э, отдельное место для всех Петровичей. Знаешь, и все Петровичи будут вместе, Леонидовичи вместе, э, Ивановичи вместе, Андреевичи вместе, где-то сто лет. А потом будет возможность общаться еще с, с другими, не только Петровича. Так что ты для нас благословение. Вот, вот ты был, трудился здесь, в Харьковской области.
Да, слава Богу.
Вот, вот какие у тебя были переживания, ну, ощущения? Что ты можешь говорить вообще-то о, о Харьковской области? Бо дуже багато говорять, що там Харківська область, а комуністи там, там то, то. От ти з Західної України родом. І там, ти, там де багато віруючих, є, були, є. В Харківській області чуть другая. І всі завжди так дивились на Харківську область. Що там в Харківській області? Вот кажи, вот кто-то посмотрит Західну Україну, що ти почувствовал за Харківську область? Скажи что-то хорошее за Харківську область.
Е, Ну, можна правду говорити?
<laughs> Тільки правду, тільки правду і тільки правду.
Да, тільки но хорошо.
Е, Ну, насамперед, для мене особлива радість і привілей бути ці дні е, на Харківщині. Е, Дякую за запрошення. І що я, власне, побачив, що я, власне, пережив. Е, Перше, це те, що е, ну, мені казали, можливо, не варто їхати, небезпечно.
Мгм.
Е, Ми щось подібне переживали на Київщині, коли були вороги доволі е,
Мгм.
Угу,
близько.
Так.
угу.
Але е, все ж таки, ну, я пішов на цей крок. Я собі чому пішов? Якщо там живуть люди і вони там служать Богові, виконують його волю, то чому я не можу долучитися? І знаєте, коли я приїхав до героїв, то я й сам трошки став героєм.
<laughs> А, слава Богу.
Е, і, і це надихає мене. Говорячи про те, що я тут побачив і що, скажімо так, мені запало в серце, я побачив те, що тут Євангеліє не лише в молитовних будинках. Мені приємно було зайти в салон краси, і не для того, щоб підстригтися. Я підстригся до Харківщини, але там, в салоні краси, сиділи люди, чоловіки, жінки різного віку.
Мгм. Да, да. Так, новая церковь, да.
Ще я помітив, не всі прибрали картини там із салону краси, того, який ще дзеркала є, де можна було би і в когось стригти, чи робити зачіску якусь, але там уже проповідувалося Євангеліє.
Мгм. Аминь. Аминь.
І люди сиділи, і вони а, слухали, вони задавали питання, вони молилися, і Євангеліє там проповідувалося. Мене вразило те, той випадок, що е, серед сутінок е, осіннього пронизливого холодного вітру, просто посеред села е, де вітер гуляє і свище, і вже темніє, і люди навіть не мають де сісти, але вони стоять на ногах, і вони слухають проповідь, вони співають пісень, вони доєднуються і жертвують, вони приносять свої якісь речі і віддають для того, щоб через церкву передати для військових.
Так, так.
І я бачу в цьому, що на Харківщині люди голодні по Божому Слову.
Угу.
І це є великий привілей, і це є велике благословіння.
Аллилуйя.
І що ще я бачу? Що на Харківщині є служителі, Божі помазаники, які готові задовільняти, давати цю поживу для людей. І знаєте, я от пригадую місце, із яке апостол Павло пише до Солунян про те, що, е, говорячи, якими ми повинні бути благовісниками, він говорить про те, що Євангелію ми могли передавати грізно, як апостоли, у владі і в силі прийти.
Угу. Угу.
Но мені сподобалося те, що тут служителі, е, апостол Павло каже, що ми були з вами, як матір, годувальниця годує своїх дітей.
Угу. Угу.
І ось це молоко Євангелії дають для тих людей, які в салоні краси, які десь на ринку, в кімнаті зібралися, які зібралися просто посеред вулиці.
Угу.
І я бачу про те, як вони зігріваються цим духовним молоком і отримують задоволення для себе і радість, і переконаний про те, що це не одноразова акція, а це постійно-постійно, з дня в день. Мене вразила та ситуація про те, що доводиться проводити по шість, по вісім служінь впродовж дня, іноді навіть і більше.
Так, так.
І насправді це шалений темп, коли приїхали, послужили, і потім знову дорога, знову служіння, знову дорога, знову служіння. Хтось після одного служіння сказав би, що все, досить. Але ось ця ревність, нехай просто Господь благословить усіх
Амінь. Амінь.
Амінь, да.
служителів, усіх, хто співає, щоб
Амінь. Амінь.
Так.
вони в цьому плані продовжували горіти. Коли ж Джона Веслі спитали, в чому секрет вашого служіння? І він дав таку відповідь про те, що а, я горю, а інші приходять і не згоряю, а інші приходять подивитися. Тому хай на Харківщині продовжує палати вогонь Духа Святого в таких людях і служителях, як ви, щоб інші люди могли приходити, зігріватись, запалюватися, і щоб це пробудження поширювалося далі і далі.
М. І щоб ми не згоріли.
І щоб ви не згоріли, да.
Господи, поможи нам. Да.
Амінь.
Вау, дякую, дякую. Ну, ми дуже дякуємо, що, що от стільки натхнення з твоєї сторони, м, пастор Вадим, для молоді, для, где служил, вот несколько церков, уже, ну, почти до десяти церков посетили, уже пытаюсь вот посчитать, э, сколько это для нас благословение дуже. Или даже больше десяти церков. Ну, треба посчитать, да.
Я збився, я в якийсь момент просто збився з рахунку, і я думаю зосередитись на тому, щоб мати слово від Господа, щоб сказати для людей.
Да.
І насправді Мені здається, що не так я послужив, як мені послужили тут на Харківщині, тому що в кожній церкві я переймав щось для себе. І ось цей е, душевна теплота, з якою приймали, і разом з тим унікальний досвід кожного, зокрема, я ніби як губка, яка була суха, впитував в себе ось ту живу воду від ваших сердець, від ваших слів, і насправді це надихає для того, щоб далі служити.
Дякую. Дякую, пастор Вадим. Ну, э, эти дни, в тот день, когда в пятницу мы ехали, перекрыта была дорога, потому что был прилет, э, по-моему, если не ошибаюсь, С триста КАБы прилетело эти дни в разных районах Харькова. На жаль, погибшие есть, раненые есть. И вот, вот какое вот пожелание для жителей Украины и для тех, кто будет смотреть нас, ну, с, с разных стран мира смотрят, ну, с разных континентов. Вот какое пожелание? Потому что идет война в Украине, есть свои волнения, свои переживания. Что ты готов пожелать братьям, сестрам, кто с нами в эфире? Я повторяю, те, которые с Украины, и те, которые за пределами Украины.
Насправді, е, те, що роблять служителі цієї церкви і інших церков тут, на е, лінії фронту, де постійно чигає, ну, небезпека чигає на них, е, це ненормально.
Так.
І, мабуть, так неправильно даже робити. Можливо, варто було би виїхати і бути. І це говорить про те, що це є, являється з них, з їхньої сторони подвигом віри і чуда, що вони є тут і вони проповідують і насправді це є ризик для життя кожного зокрема. І ми не повинні, хто десь далі в іншій ситуації, сприймати це як належне. Ми повинні сприймати це як особливий виклик і своєї сторони. Іти також на все можливі речі, яким чином ми можемо допомогти, посприяти, як розпочинаючи з молитви і закінчуючи практичними речами і практичною допомогою.
М.
Тому я хочу сказати про те, що для Харківщини по-особливому потрібна допомога. Я це бачу е, своїми власними, тому що я сюди попав, і знаєте, тут ніби вулик. Просто один в той напрямок поїхав, другий в той, і там просто там ту машину ремонтують, ту вже потрібно ремонтувати, та, здається, вже завтра поламається. Це і паливо, яке е, потрібно постійно заправляти в цьому всьому рухові. Тому е, потрібна підтримка. Я переконаний, що це потрібно е, для українців, це потрібно для Харківщини. Для місцевих я хотів би сказати, що хай Бог просто допоможе вам, щоб ви відчули момент, можливо, коли от е, потрібно зупинитися. Можливо, якби ми не затрималися там на служінні, якби ми, можливо, не, ще до нас не підійшли ось ті люди, мабуть, по всій ймовірності, ви повернули туди, ви ж навіть не знали про те, що там, там вибух.
Так, так, так. Да. Так, так. Так, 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 так.
І Боже, збережи, але Особливе керівництво від Духа Божого – це те, що потрібно для всіх, хто тут живе.
Амінь.
Для того, щоб відчувати в якийсь момент, коли Дух Божий зупиняє, не йти вперед.
Амінь.
Тому я хотів би побажати для місцевих, для всіх, хто тут живе, щоб це Боже керівництво, воно вело вас, щоб ви були чіткі, слухняні до голосу Духа Божого.
Амінь.
Це потрібно для кожного українця під час повітряних тривог, під час тих небезпек, які е, чигають на наше життя, на наше здоров'я, на здоров'я і життя наших рідних і близьких.
Амінь.
Хай Бог просто в цьому допоможе. Але разом з тим, в цьому всьому ми бачимо, що чим більший вузол, тим більша слава для нашого Господа, що Він здатний цей вузол розв'язувати і виходить на зустріч насправді і допомагає.
Амінь.
За це слава Богу.
Амінь. Аминь. Спасибо, пастор Вадим, спасибо за служение, за натхнение. Помолись, пожалуйста, чтобы Божье воздаяние пришло на каждого, кто с нами рядом, кто молится о нас. Молись о новых церквях и молись о людях, которые живут здесь, чтобы была свежесть от Господа. И, конечно, чтобы закончилась эта война.
Амінь.
Иисус.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за
О, Господь.
Да.
особливий привілей, що можемо служити для Тебе, Господи.
О, Ісус, дякуємо Тобі, Ісус.
Я дякую Тобі за героїв віри сьогоднішнього дня, Боже, сьогоднішнього часу, цієї війни і цього противостояння.
О, Ісус, дякуємо Тобі. Дякуємо, Ісус.
І, Боже, я прошу в Тебе, щоб Ти благословив їх, дав їм сили, Боже, дав їм мудрості і дав їм, Господи,
Боже мій, дякуємо Тобі, Ісус. Угу.
Да.
усього потрібне для того, щоб служіння не зупинилося.
Поможи, Господи.
Господи, Ти бачиш виклики і е, з усім, з чим доводиться зустрічатися, і прошу в Тебе по-особливому бережи.
Yes. Kumara
Господи, я прошу в Тебе за кожну церкву, де проповідується Євангелія.
Бережи, Господи.
Kumara
Нехай зміни відбуваються в людських серцях.
Так.
Я прошу в Тебе, Господи, дай відповідальних людей, які би сказали, ось я, і щоб вони пішли і ще в нових місцях відкривали.
Просимо, Ісус.
Господи, Ти бачиш, яка особлива нагрузка на тих служителях, які є тут.
О, Ісус.
Боже, поповни їхні ряди людьми, які готові брати відповідальність, Боже, які готові прийняти від Тебе помазання і
Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Да.
силу. Бережи, Господи, усіх нас, українців, Боже, нашу націю бережи і просимо Тебе про
Бережи, Господи. Бережи.
Бережи.
перемогу і закінчення війни.
Так, так, Ісус.
Да, Господь.
Боже, благослови. Нехай
Благослови, Ісус.
Кен патаратине
пробудження стає ближчим і ближчим, Господи, і ми вже бачимо, як воно розпочинається, як воно діє, Боже.
Так. О, дякуємо.
Нехай воно із вогню перетворюється в справжнє полум'я і полонить тисячі й тисячі сердець, Господи, щоб ад опустошувався, а небеса наповнювалися, Боже.
Амінь. Амінь. Так, в ім'я Ісуса Христа. Так, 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 так.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти наповнюєш серце вірою.
Дякуємо.
Бережи нас і надалі. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.